Всім друзі! Сьогодні ми будемо знову тестувати Retro Garage. Він у мене чомусь скинувся, я не знаю чому. Тому треба буде заново проходити. Так, Європа, СРСР. Що би вибрати? Давайте Європу. Бо ми все-таки в Європі, можна сказати. Так, робота. Якийсь хлопець зачепив мене, поки я перебудовувався. Відремонтуєш мені заднє ліве крило. Добре. Раз людина просить, треба зробити. Так, це я знаю, як робити. Ми проходили у попередньому відео. Так, ну це я знаю, це Volkswagen, але я забув, як за нього кажуть. Так, нам дали 100 руткоїнів. І все. Це було досить просто. Сьогодні ще кілька клієнтів, не варто змушувати їх чекати. Я сам так кажу. Так, одна дамочка різко перебудувалася мені. О! А це, походу, той самий хлопець, що перед дамочкою був. Вона казала, що перебудовувалася. Її хлопець якийсь зачепив. Це, походу, і він. Добре, давай подивимося, що у тебе тут. Як у нього якесь крило, яке воно переднє. Ну, та правильно. У неї задне, це у нас задне праве. Переднє праве, задне праве. А в неї було задне ліве. Якраз кладемо. Так, дякую, друже, дуже виручив. На здоров'я, нема за що. Капот заклинуло, а двері багажника заржавіла. Глянь, наскільки все погано. Я не думаю, що це наскільки все погано. Так, двері у нас дуже пошкоджені, я бачу. Так. Ремонтуємо. Ой-ой. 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 А. Господи, мені перевиділось, що основа, вона, бачите, тут так якби, якщо тут, то все нормально. А як тут, то так якби вона була пошкоджена. Так, ну ще й багажник. Каже, що заклинило. Ну, подивимось, який у нас там моторчик. Ого!
Жаль, що не можна подивитися, який він. Ну нічого, потім можна буде подивитися. Може, в цьому відео і будемо купувати нову машину собі. Дякую за роботу. Так, робота. Опять Volkswagen. Я в'їхала в досить глибоку яму по шляху на роботу. Ти б міг подивитися, що там з колесом? Ну, я думаю, з колесом дуже все погано. Ну, так і є. Так, ремонтуємо. Все є. Закручуємо гарненько болтики, і машина відремонтована. Ти швидко працюєш. Ну, я спеціаліст. Перегрівається. О! Нічого собі. О! Нічого собі, оце мотор. Що нам? А ну. Ого. V8. Йо. О, в кінці таке робить. Пах, пах. О. Так, відкручуємо, ремонтуємо і кладемо. Добре, все, закінчу відмінно. Вітаємо, ви досягли рівня 2. О! Це добре. Це останній клієнт. Чудова робота. Теж кажу, що можна відпочити. Без відпочинку і доброї роботи нема. О! 801 руткоін і 1 біткоін. Дякую. Так, новий день, нові клієнти. Що там у нас? Ніяк не заводиться. Ого! Це що за мотор такий? Скільки? Скільки? 4. А ну. Ну, ходить. Все так само, як. Але мотор такий. Якийсь не такий, як він був. І все крутиться. А в чому проблема? Ага, у стартері. Яка ваша любима машина? Напишіть в коментарі. Моя любима машина — це Toyota Land Cruiser. Так, хулігани розбили мені скло. Потрібно нове замовити, добре. Так, ну ми це проходили, так що нам це не проблема. Так. Вітрове. А чому не переднє, а вітрове? От заднє скло як заднє, а переднє тут.
Не розумію. Так, добре. Закладаємо. Все, готово. Відмінно. Іду я, нікого не чіпаю і поруч котиться ми. А, їду, я думав, писало іду. Бо якби іду, то це щось некомфортабельне. Давай підберемо колесо до неї. Ходова така. Непогано. Так, коробка передач, це нам не треба. Переднє ліве, так? Ні, переднє праве. Є, переднє праве закручуємо. Треба колеса берегти, тоді вони не будуть котитися перед тобою. Повертаю ключ запалювання і нічого не відбувається. Пирог плотно в машину. Ні, то може бути проблема з акумулятором. Так і є. Акумулятор можна тільки його викинути, а вакуумний підсилювач можна відремонтувати. Добре. Акумуляторна батарея. А чому не акумулятор? Тут це в цій грі так неправильно написано. Дякую, дякую. Так, все, сьогодні вже нікого не буде. Так що додому. Угу. Рекламна пауза. Так, середа, день третій. Уже середа. Як же швидко летить час. Ну так. Те саме і в реальному житті. Чекаєш літа, воно прийшло. Не успів кліпнути, і вже 1 вересня. Не на 1 вересня не успів кліпнути, це вже 21 вересня. Час летить. Так, приступимо. <clears throat> Двигун перегрівається і погано заводиться. Ти би міг подивитися, в чому справа? Можу. Так, радіатор і вентилятор може бути або водяний насос. Щось там барахлить. Ага, стартер у нас трошки пошкоджений. Стартер — це не біда.
Ну і вентилятор. О, до речі, я знаю, як зробити так, якщо ви хочете послухати, коли мотор робить, коли все тут готово і тут готово. І якщо ви це кладете, машина, ну, ви знаєте, що буде, то заходимо або в ходову, або в кузов і вибирайте одну деталь без болтів. Наприклад, крило або переднє скло. А тут можете або вакуумний підсилювач, або тут на колесах у якоїсь машини буде ковпачки на колесах. І ковпачки знімаєте, або щось, вихлопну систему, щось таке без болтів. І потім, ну, наприклад, я зніму вакуумний підсилювач. І я так можу послухати, як двигун робить. Так. От. О. Є. І потім вже як цього поклали вакуумний підсилювач, все. Все є. Так то краще. Ого! Так швидко рівень 3. ЛР С 5D СВУ. Ні, СУ. Ей, це не до мене. Так, крім клієнтів, ви також можете зайнятися покупкою і ремонтом і продажем авто. Для цього натисніть кнопку «Місто». Добре. Значить, на карті, ну, це ми проходили теж по ходу. Так, а ну дивимося, гараж. В гаражі у нас нічого нема. Автодром. Ні. О! 12 тисяч, ні. Нам щось таке подешевше треба. 6. 7500. 7. 7300. Не, а. Нам треба хоча б 10 тисяч заробити, і тоді можна думати про покупку авто. Ну, звалище закрите. Ну, музей. Загальні автомобілі. О, можемо відкрити чи ні? Ні, ліпше не буду відкривати. Так, а ну дивимося, що у нас тут. Угу, нічого. 6800.
Не, нема нічого. 6200. Це буде. А там вже на запчастини. Ну, ні. Краще підзаробимо трішки і тоді, можливо, купимо. Мені потрібен майстер, який зможе полагодити повний привід. Без проблем. Так, передній карданний, добре. Це і це. Ремонтуємо. Кладемо. Ремонтуємо, кладемо. Ремонтуємо. Кладемо і передній карданний вал треба докупити. Добре є. Хочу повісити на свою тачку спортивні бампера і задній спойлер. Пам'ятаю, у ранніх версіях, походу, того року, у 24-му році чи у 23-му році, то було то саме, тільки не був цей Volkswagen, а була Жигулька. Ну, Жигулі. І вона так само казала, що хоче задній і передній спойлер. Ой, переднього спойлера нема. Ну, передній, задній бампер, ззаду спойлер. І на ходові на тут колеса спортивні покласти, і там у двигун або замінити, або чи нічого не треба було робити, я вже не пам'ятаю, то дуже давно було. Так, передній бампер спорт. І тут. І що в нас ще може? Ага, задній спойлер. У мого друга є така машина, тільки вона сіра. І теж спортивний бампер, ззаді теж спортивний. І ззаду є спойлер. Отак вона виглядала, тільки у сірому кольорі. Отпад. Так, не буде. Ну, то давай. Кінець дня. Ой. Аж я спати захотів.
Are you ready to rewrite history?
Єдну молодицю. Ти забув.
Our future is to reach for the stars. We will rebuild civilization, just like humankind did from The beginning of time. Every journey begins with a single step. Are you ready to rewrite history?
Блін.
Are you ready to rewrite history? Our future is to reach for the stars. We will rebuild civilization, just like humankind did from the beginning of time. Every journey begins with a single step. Are you ready to rewrite history?
Так, день четвертий. Ой, щось у мене потух екран. Ну нічого, ще десь 5 хвилинок. Пограю і досить. Так, я потрапив в аварію, і моя красуня спереду вже не та. От було таке саме, але замість Мерседеса була газ, ну, газель. Я забув, як вона кажуть. Коротше, газель була. Так, капот. І спереді ще пам'ятаю, радіатор був пошкоджений і, походу, акумулятор. Так, тут ще треба передній бампер докупити. Передню панель. Ставимо і ставимо. Готово. О! Ні, акумулятор не був пошкоджений. Ні, він зовсім не пошкоджений. Все, є. Ну і давай цю послідну і все. Так, хтось скрутив мої спортивні колеса. Три. От-от. І от якраз замість цієї машини була Жигулі. Це я пам'ятаю як вчорашній день. Так. Просте, просте. Тут вже, як замітили, вже зміг завантажити просту гру, не взломку. Бо у мене змінився пристрій, той пристрій у нас відказав. Поставив на зарядку, ранком прокидаюся, він не включається. Ну, екран засвічується, підсвічується там знизу, але він не включається. Так, добре. Чудова робота, я ж повім, ну, це би було прекрасно. Так, ну і давай Останню тепер і все. А може. Ні, ще можна пограти трошки. Так, мені потрібно поставити багажник на дах і задні двері. Ой-ой-ой, замість цього був УАЗик. Точно, це ж ми Європу вибрали. А якби ми вибрали СРСР, то можливо ми би. То би були ті машини. Я вибрав Європу. Нічого. Так. Кузов. Так, що він там хотів? Багажник на дах і задні двері. Добре, без питань. Це значить, нам треба знімати всі вікна. Дах. Треба знімати. Ні, чи не треба, зараз подивимося. Так. Багажник на дах. Задні двері, задні двері. Почекай. Щось я їх не бачу. А нема? Щось я не бачу. Задні двері. Тільки задня панель, а задніх дверей нема. Чекай, він точно хотів задні двері? Так я не розумію. Ага. <coughs> Ого! Я тепер замітив, воно ж непридатне. Я думаю, це задню панель треба купувати. Я вже подумав, що вже все. Так, багажник теж кріпляємо. Трошки погано було. Та нічого. Так. Четвертий рівень. 300 руткоїнів і 3 биткоїнів. Мерседес, седан. Добре. Так, все. Сьогодні вже більше немає клієнтів, можливо, буде завтра або через кілька днів. Ну, я думаю, ми на цьому можемо вже закінчувати. Якщо щось, пишіть коментарі, підтримуйте відео лайком. Мене теж можете підтримати лайком. І до побачення!